Розумна дитина, гарні блакитні очі.
Вони зачаровують.
Але її зовнішність та посмішка оманливі. Вітаю на каналі Мара. Сьогодні я поділюся з вами історією жінки, котра третьою в Британії отримала вирок довічне ув'язнення. Також прошу вас підписатися на цей канал та поставити лайк, бо відео тут з'являються кожної суботи. Дякую та повертаємося до історії. Одне з найбільших та найкривавіших розслідувань Британії почалося з простого розслідування зниклої людини. В березні дві тисячі тринадцятого року сорокавосьмирічний батько двох дітей Кевін Лі зник безвісти в Пітерборо. Повідомлення про зниклих людей, на жаль, не є рідкістю в Британії, як і в більшості країн світу. Але в цей раз щось було не так. Коли головний детектив Мартін Бронінг, який займався цією справою, прочитав обставини зникнення чоловіка, він в силу свого досвіду одразу зрозумів, що у справі щось не те.
Прочитавши, я усвідомив, що це просто було неправильно, це просто було відчуття, що це набагато більше, ніж хтось, хто не прийшов додому випити чаю.
На жаль, підозри Мартіна підтвердилися, коли автомобіль Кевіна Лі було знайдено згорілим у сільській місцевості Пітерборо. Але самого чоловіка, а точніше його тіла, ні в машині, ні поряд з нею не було знайдено. На наступний день, після виявлення автомобіля Кевіна, хід розслідування різко змінився. Причиною цьому було те, що місцевий житель рано вранці вигулював свою собаку.
Я просто йшов по дорозі, та вона різко потягнула повідець у поле, повернулася до мене та знов пішла до того самого місця. Це збентежило мене тому, що вона ніколи так не робила до цього.
Чоловік підійшов до того самого місця, та під невеликим мостом у канаві він побачив страшне. Чоловік з оголеним торсом лежав обличчям донизу, та на стегнах була натягнута темна сукня з паєтками. Пізніше тіло невідомого було ідентифіковано як зниклого декілька днів назад Мартіна Лі. Його вбили, вдаривши ножем прямо в серце. Удар був такої сили, що грудна клітка була порізана майже наскрізь. Як пригадує детектив,
Перше, що прийшло мені в голову, це те, що цього хлопця принизили, його поставили в таку позу. Це означало для мене лише одне питання. Я повинен зрозуміти, чому це вбивство було інакшим, дуже-дуже інакшим.
те, як було розташовано тіло, вказувало на те, що вбивця та жертва були знайомі, та їх пов'язували якісь стосунки. Вбивця був розлючений саме на цю людину, він її ненавидів та намагався принизити.
Тож питання було в тому, кому саме Кевін Лі міг так перейти дорогу, хто настільки сильно ненавидів його та за що. Через декілька годин після початку розслідування поліція отримала дані про те, хто був поруч з палаючою машиною Кевіна. Перевіривши білінг мобільних телефонів, в тій місцевості поліція виявила, що це була одна з його орендаторів житла – тридцятирічна ДЖОАНА ДЕНЕХІ.
Я ніколи не припускав, що це може бути жінка.
Але також дані білінгу позначили ще одну особу, яка перебувала поруч із тим місцем злочину. Кремезний чоловік з низкою судимостей, за крадіжки, наркотики та таке інше, Гаррі Стрич, здавалося, ідеально підходив на роль вбивці. Хто ще б міг затягнути важке тіло під міст? Тепер все почало збігатися. Поліція одразу оголосила цю пару у розшук, додаючи, що вони вкрай небезпечні. Впродовж двадцяти чотирьох годин після вбивства Джоанна та Гаррі досталися до Херефорда, до квартири старого друга, де зовсім нічим не збентежені зробили декілька дивних фото. Здається, що вони взагалі не розуміли, що накоїли. Або, можливо, пишалися цим. Джоанна та Гаррі зовсім не мали грошей на те, щоб довгий час знаходитися в укритті від поліції. Лише декілька вкрадених у Мартіна Лі доларів. Тому Гаррі зв'язався з кимось у тому районі, де вони зупинилися на ніч, щоб він допоміг їм втікти від поліції. Марк Ллойд отримав трохи дивне повідомлення.
Привіт, Марк, в мене є дещо для тебе. Приходь до мене.
Чоловік пішов назустріч до Гаррі, але двері до кімнати відкрила Джо. Жінка одразу розкрила свій ніж та спитала у Марка.
Ти знаєш Гаррі? Він водій таксі, він розриває стосунки з хлопцями. Щодо мене, я йду та вбиваю людей.
Вона наставила ніж на Марка. Дивом він зміг переконати її в тому, що він на її боці та що допоможе з пошуком людей, які без зайвих питань куплять речі, які Джо та Гаррі вкрали у Мартіна Лі. Втрьох вони сіли в автівку. Джоанна та Гаррі сильно посварилися через те, що він забрав її телефон. Поведінка обох була хаотична та вкрай неадекватна. Марк намагався якось втікти від них. Він мав вкрай обмежений час на те, щоб вигадати причину зупинки десь в людному місці, щоб мати шанс на порятунок. Єдине, що прийшло йому в голову, було наступне.
Ми наближалися до Герефорду. Я побачив магазин та сказав їй, що хочу курити. Вона одразу відповіла, що добре, ми можемо зупинитися біля магазину.
Вони зупинилися біля першого ліпшого магазину та втрьох зайшли до нього. Джоанна обійняла Марка зі спини та вдарила рукояткою ножа по ниркам, промовивши.
Просто бери цигарки.
Після чого вона жартувала та кокетливо спілкувалася з Гаррі та Марком. Зі сторони неможливо було припуститися думки, що за хвилину відбудеться дещо жахливе. В цей час поліція вже була доволі близько. Детективу Мартіну подзвонив офіцер поліції Герефорду та повідомив, що була зафіксована машина, та з камер відеоспостереження можна побачити, як дівчина, схожа за описом на розшукувану вбивцю, скупляється на заправці, після чого вибігає з магазину та стрімко застрибує до машини. Завдяки цьому поліція отримала номер машини Гаррі. Та тепер їх затримання було лише питанням часу. Машина, в котрій знаходилися Джо, Гаррі та Марк, набирала швидкість. Поведінка Джоани ставала все більш дивною. Вона постійно торкалася ножа та вглядалася в людей навколо. Маніакальне бажання вбивати кипіло у неї в голові. Вона хотіла ще крові. По дорозі вона побачила чоловіка, який гуляв зі своїм лабрадором чорного кольору. Вона закричала, звертаючись до Гаррі.
Цей підходить, це він.
Гаррі загальмував, та Джоанна вийшла з машини. Підійшовши до незнайомого їй чоловіка, схопила його за руку та почала наносити удари ножем. Більше двадцяти ударів ножем нанесла Джоанна невідомому чоловіку. Марк хотів вибігти з машини та запобігти цьому вбивству, але Гаррі зупинив його та, зачинивши двері, промовив.
Ти нічого не зможеш зробити, просто дай їй зробити те, що вона хоче.
Повернувшись до автівки, Джо була спокійна та розмовляла з Гаррі так, ніби нічого не відбулося. Гаррі швидко зрушив з місця та попрямував далі тією ж вулицею. Джо повернулася до Гаррі та промовила.
Мені не потрібна жодна жінка, мені не потрібна жодна дитина. Тобі просто потрібно знайти для мене чоловіка із собакою. Чоловіка з собакою!
Вже за декілька секунд Опель зупинився біля чоловіка з собакою, та Джоанна вибігла на вулицю. Вона просто почала бити його ножем. Вона била й била й била чоловіка більше двадцяти разів. Все навколо було в крові, після чого вкрала собаку своєї жертви та застрибнула до автівки.
Я не міг усвідомити те, що бачив. Її більше цікавила собака, ніж те, що вона щойно вбила людей.
Їх втеча нарешті була припинена. Два десятки поліцейських зупинили автомобіль, в котрому перебували підозрювані. Наставивши на них пістолети, поліція змусила їх вийти з машини. Джоанну Денехі, Гаррі Стреча та Марка Ллойда було заарештовано та направлено до відділу поліції.
Вже перебуваючи у відділку поліції та почувши, що її затримано за вбивство трьох людей, Джоанна все ще більше переймалася тим, що з собакою, яку вона вкрала, та спокійно фліртувала з поліцейськими. Але на наступний день, після безжального нападу на двох невідомих Джоанні чоловіків та її затримання, поліція отримала ще один дзвінок, котрий додав ще більше розуміння того, що вона зробила та чому тікала. Два тіла було знайдено в канаві поблизу Терні Дайк. Це була жахлива картина. Два тіла були притулені один до одного спинами. Їх вбили ударами ножем. Першою жертвою був ветеран королівського флоту Джон Чепмен. Він проживав в одному будинку з Джоан Денехі. Після огляду місця, де проживав Джон, поліція виявила закривавлений матрац на задньому подвір'ї. Другою жертвою був Лукаш Слабоєвський. Чоловіку було усього тридцять один рік. Останні кадри, де він зафіксований живим, показують те, що спочатку він пішов до банкомату, а вже після цього направився на зустріч із Денехі. Наразі відомо, що в них була тривала переписка з інтимними подробицями та запрошеннями до близькості. Лукаш Слабоєвський став першою жертвою Джоанни Денехі. Вона вбила його з невідомих причин. Вона ніколи не казала, що саме спровокувало її на це. Після того, як Джоанна нанесла декілька ударів ножем, Лукаш попрощався з життям, але сама Денехі не розуміла, що робити з тілом. Тому перший час після вбивства вона тримала його тіло у смітнику. Зараз ви почуєте подробиці, від котрих особисто в мене йдуть мурахи по тілу. Джоанна Денехі показувала тіло Лукаша чотирнадцятирічній дівчинці та зробила декілька фото на пам'ять. Вона хизувалася тим, що зробила, та хотіла поділитися своїм досягненням. Марк Ллойд став свідком фото. Вона показувала йому та з задоволенням розповідала, що вона зробила. Вона навіть виклала тіло вбитого нею чоловіка у більш виразну позу, щоб краще було видно обличчя.
Це виглядало так, ніби дитина показує своє досягнення у школі, але я просто бачив голову, яка стирчить зі сміттєвого баку.
Після цієї знахідки у канаві поблизу Терні Дайк поліція нарешті усвідомила те, що прямо зараз перед ними сидить серійна вбивця, психопатка. На її рахунку було три безжальних вбивства та два замахи на вбивства. Ті два чоловіка, котрі прогулювалися зі своїми собаками, дивом залишилися живими. Але чому так сталося? Я маю на увазі, що сталося з цією милою дівчинкою з блакитними очима. Щоб це зрозуміти, нам потрібно дізнатися декілька деталей з життя Джоанни Денехі. Про її дитинство відомо лише те, що вона була народжена в гарній родині, ходила до хорошої школи, та в неї було багато друзів. Вона також була близька зі своєю молодшою сестрою Марією. Її батьки описують її як розумну та гарну дитину, але в підлітковому віці усі ці характеристики Джоанни як людини просто зникли. Вже з дванадцяти років про неї у оточення було зовсім інша думка. Дівчинка стала агресивною, та їй взагалі було наплювати на людей навколо себе. Навіть колись близька їй подруга Вікі Грінвуд, з котрою вони вдвох ховалися від батьків, щоб покурити та випити алкоголю, як це робить більшість підлітків, почала боятися її. Джоанна легко змушувала людей навколо робити те, що їй було необхідно. Але якщо цього не робили, то Денехі з легкістю давала ляпасів та морально знищувала людей. З кожним роком маніпулятивність та агресивність Джоанни ставали дедалі сильнішими. Вже будучи п'ятнадцятирічним підлітком, вона затягнула до своєї компанії Маріку. Дівчина пригадує цей травмуючий досвід зі свого життя.
Вона казала, що коли я вийду зі школи, то вона буде чекати на мене на цьому місці, що я отримаю те, на що заслуговую. Вона погрожувала мені постійно. Коли я йшла додому, то постійно вдивлялася в те, що було навколо. Я дуже боялася того, що вона вистежить та вб'є мене.
Джоанна також залишала для Маріки записки, в котрих писала, що якщо та хоче покінчити життя самогубством, то вона допоможе їй з цим із задоволенням. Також у віці п'ятнадцяти років Джоанна втекла з дому до свого хлопця, котрий був старший за неї на шість років. Джонні Тріна став її партнером на наступні десять років її життя. Вже через рік стосунків Джоанна завагітніла та в віці сімнадцяти років народила свою першу дитину. Та вже незабаром в них з'явилася ще одна дитина. Джон Тріна каже, що для людей, котрі бачили те, як Джоанна відноситься до своїх дітей, здавалося, що все було добре, що вона була звичайною матір'ю, котра любить та піклується про своїх дітей.
Але це не зовсім була правда. Базові речі Джоанна авжеж робила, але ніколи не приділяла увагу дітям. Вони не були їй потрібні. Вона завжди тримала їх на витягнутих руках, навіть не маючи бажання притиснути їх до себе. Денехі дистанціювалася від своїх дітей. Врешті-решт, Джон не зміг жити з Джоанною. З кожним роком вона ставала все більш агресивною. Джоанна багато пила. Також вона не була проти приймати наркотики та інші заборонені речовини. Останньою краплею стало те, що Джоанна зрадила Джону та, повернувшись о шостій ранку додому, просто розповіла, як все відбулося. Після розлучення Джоанна проживала в будинку Кевіна Лі. Маються свідчення, що Кевін використовував агресивність Джо в особистих цілях.
Він використовував її, щоб залякувати людей, коли вони не платили за оренду.
Казала Карла Вайт, котра орендувала житло у Кевіна Лі. Вона також пригадує свою першу зустріч з Джоанною Денехі.
Я зайшла додому. Там був Кевін, він хотів познайомити мене з Джо. Я сказала: «О, привіт, я Карла, рада з тобою познайомитись». Вона підійшла до мене зі словами, що їй наплювати, хто я така. Після чого поклала руку на мою шию та притиснула до стіни. Тоді я витягла молоток зі свого рюкзака і просто сказала: «Моя люба, я та сама дівчина, котрій нема чого втрачати. Якщо ти щось зробиш зі мною, то краще переконайся, що я вже не підіймуся, бо якщо я встану, тобі краще тікати».
Також маються свідчення, що Джоанну та Кевіна пов'язували дещо більш інтимні стосунки, як і з двома іншими її жертвами. В підсумку, спираючись на її життя та поведінку, можна зробити деякі висновки. Ми бачимо з вами певний шаблон. Джоанна не змогла впоратися з близькістю, вона не змогла впоратися зі своїми дітьми. Вона задурманювала себе алкоголем, наркотиками, безконтрольним сексом з різними чоловіками, над котрими вона знущалася не тільки морально, але й фізично. Її психопатична натура лише брала свій початок п'ятнадцять років, та з кожним роком все ставало тільки гірше. Джоанна з легкістю маніпулювала людьми навколо себе. Її поведінка була розкута, вона робила компліменти та завойовувала довіру до себе. Вона легко отримувала те, що хотіла, а як тільки людина переставала виконувати її забаганки, Джоанна перетворювалася на монстра, котрий знищував свою жертву. На досудовому розслідуванні Джоанна Денехі на будь-які запитання детектива Відповідала.
Без коментарів.
Але вже під час судового процесу, після промови обвинувальної сторони, вона почала голосно кричати, влаштовуючи навколо себе виставу.
Винна! Винна!
Це був театр, спрямований на те, щоб підкреслити свою значимість та востаннє отримати перемогу над суспільством. Вона хотіла останній раз бути в центрі уваги. Її було засуджено на довічне ув'язнення, без права на дострокове звільнення. Перебуваючи за ґратами, вона декілька разів здійснила зухвалі спроби втечі, але, на щастя, в неї нічого не вийшло. Ось така історія, шановне панство. Пишіть свою думку стосовно цієї історії в коментарях. Та подивіться ще ці два відео, вони десь тут будуть, вони теж дуже цікаві. Дякую за перегляд і почуємося!